Всім привіт! Група D, Франція, Польща. Сьогодні роблю прогноз. Ось, да, так пізно. Ось, ну, хочу все-таки поговорити, да, про групу D, тому що, в принципі, тут, ну да, Польща вже вилетіла, але ось хто, да, посяде там першу, другу, третю позицію, ось в цьому контексті дуже цікаво, да. Ось, да, Польща вилетіла, але я думаю, поляки захочуть, да, на такій красивій ноті, да, все-таки завершити, да, чемпіонат Європи. Ось, ну, французи що? Французи, ну, давайте все по порядку. Давайте по порядку. Віце-чемпіони світу та Польща. Статистика. Статистика така. Ймовірність перемоги Франції оцінюється як 75%, що, в принципі, доволі, да, така високо, да. Ось, 16% на нічию, на Польщу лише 9%. Да, Франція великий фаворит, але не так все однозначно, і тут треба все-таки розбиратися. Тут треба все-таки розбиратися і аналізувати. Команди зіграли між собою два матчі і по одній перемозі <laughs> обмінялись, да? На чемпіонаті світу Польща перемогла 3-2. А буквально на минулому Катарі, да, на минулому чемпіонаті світу, який проходив узимку тоді, пам'ятаєте, у 22-му році, да? В одній восьмій французи, ну, перемогли Польщу 3-1. Перемогли по ділу. Дуже така комфортна перевага. І по факту за ці роки, ну, Франція не змінилась. Франція не змінилась, Франція виглядає потужно, Франція виглядає як збірна фаворит. Але Польща мені дуже сильно подобалась в товариських поєдинках. Тобто, але програли голландцям Польща, дуже прикра поразка, забили першими, програла. І ось матч з австрійцями був ключовий, але Польща його все-таки програла. Програла 1-3. Хтось скаже, що несправедливо, але все-таки я аналізував той матч і бачу статистику і прекрасно розумію, що все-таки по ділу Польща програла, і австрійці все-таки за рахунок фізичних кондицій все-таки взяли гору над Польщею. Польщу прикро, хотілося, щоб Польща, напевно, би проявила себе би краще. Але ми цього вже ніколи не дізнаємося. Тут вони посідають четверту позицію точно. Навіть якщо виграють французів. Тут же четверта позиція без шансів. І справді прикро за Польщу, тому що команда, в принципі, виглядала, особливо з голландцями, в першому таймі доволі непогано. Тобто Польща, в принципі, зробила від себе все можливе. Далі не вистачило Роберта Левандовські. Роберт Левандовський така людина, така велика постать для Польщі, для польського футболу. Да, цієї людини не вистачало, якщо б, можливо, був би Роберт Левандовський, можливо, б Польща би і змогла би, да, нав'язати бій австрійцям, хоча Польща так нав'язала бій. Тобто вони ж програли там на 5-0, да, вони ж програли достойно. Але тут достойно, але в принципі по ділу. Все-таки і австрійці, і голландці, ну, все-таки дотиснули. Все-таки дотиснули, але Польща, ну, на мою суб'єктивну точку зору, на один бал, да, і мала все-таки. Ну, тобто я думаю, що Польща, ну, мала забирати з голландцями нічию точно. Ось, да, австрійцям по ділу, з голландцями там мали точно нічию забирати. Польщі не пощастило. Франція. Віце-чемпіон світу в першому матчі перемогла австрійців 1-0. Ну, важка перемога, також на жилах. Да. Взагалі такі команди, да, як Франція, на жилах, да. І Англія там на жилах, да, перемагала. Фаворити не завжди перемагають. Тобто і з австрійцями, французам було важко. В принципі, свій гол забили, там був автогол. І да, Франція могла і більше забивати, але й могла і пропускати. Справедливості раді хочу сказати, що австрійців були моменти, щоб забивати французам. У Франції не все так ідеально. Матч з Голландією – це показовий приклад, коли підопічні Рональда Кумана просто віддали ініціативу, і Франція не знала, що робити. Да, дві гольові нагоди створили, дві упустили. Але Голландія мені сподобалася більше, і таке відчуття в мене було, що острота більше в голландських футболістів. Вони навіть забили. Хаві Сімонс забив через прикрий офсайд Дензела Дюмфріза. Ось. Тому Франція не без гріха, не ідеальна збірна, але вона класна. Але вона класна, вона сильна. І тут навіть питань у мене особливо не виникає. І, звичайно, що Франція буде грати тільки на перемогу. Тільки на перемогу. І французи хочуть посісти першу позицію в групі. Це 100%. Ось. Але Польща, я думаю, захоче, ну, хоча б, знаєте, хоча б красиво, да, закінчити. Тому я, в принципі, думаю, що обмін м'ячами буде. Ось, Польща буде грати розкрито. Втрачати вже нічого все одно. А ось. Да і французи. Я думаю, цікавий матч нас очікує. Чесно, думаю, цікавий матч нас очікує, тому обидві команди заб'ють. Та перша команда не програє. Ну, тобто обидві команди заб'ють, думаю я, а збірна Франції все-таки не програє. Я думаю, якось так. Тому десь перемога Франції, можливо, з мінімальним рахунком 2-1, також на жилах, це цілком ймовірний сценарій. Я думаю, так. Тобто обидві команди заб'ють, та перша команда Франції. Перша команда, мається на увазі, вони номінальні господарі. Да? До речі, матч пройде на стадіоні Сігналь Ідуна Парк. Ось, я думаю, що Франція Не програє. Обидві команди заб'ють та Франція не програє. Це ідеальний просто сценарій. Я його бачу так. Я, звичайно, що не та людина, яка бачить майбутнє, якщо так можна сказати, але щось мені підказує серце, що Франція, ну, точно не програє. Да, обміняється голами, але французи не поступляться 100%. Друзі, так а що думаєте ви? Пишіть в коментарях свої думки. Дуже цікаво почитати, за кого, за Францію чи за Польщу. Цікавий матч. Дякую за увагу, друзі. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.